Добрий день. Я пограв в Hollow Knight. І вона мені дуже сподобалась. Після чого, як зазвичай буває в таких випадках, я вийшов в інтернет із цим питанням, і з'ясувалося, що це визнаний всіма інді-діамант від світу метроїдваній. І ним надихалися або напряму копіювали деякі механіки інші ці самі метроїдванії, бо Hollow Knight, розроблений інді-студією Team Cherry в 2017 році на копійки із Кікстартера, це еталонний представник жанру. І колись я пару разів натикався на назву цієї гри, скріншоти там всякі бачив, арти, але так і не пограв. Про що навіть зараз трохи жалію, але я ще той тормоз, звісно. Та про що казати, я тільки недавно в Stalker перший раз пограв.
Да. Ого, ого. Вау.
Але я все-таки до цієї штуковини добрався і зараз буду детально розказувати, чим саме ця метроїдванія про жучків така крута, і чому саме ти маєш пограти в Hollow Knight. І з цього відео ти дізнаєшся про бойову систему, платформінг, без приколів геніальну систему лікування та сюжет і лор. При запуску гри я про неї практично нічого не знав, і перше враження було, ну, доволі посереднє, якщо чесно. Конкретно від самого геймплея, бо візуал, оця крута мультяшна стилістика, яка доповнювалася шикарною музикою, справили дуже позитивне враження. Ще й граємо ми за оцю симпатяшку, подивіться тільки на нього. Уті-путі.
Пиріжочок.
Але геймплей з самого початку змахував чуть ли не на якийсь кукі-клікер чи що. Безцільно бродиш по сірій унилій першій локації і заклікуєш ультралегких ворогів, які ще й не сильно в тобі зацікавлені взагалі. Вони пасивні, і коли ти не в зоні агру, то ці от блохи просто лазять вправо-вліво, а мухи врізаються в стіни і дико туплять. Але це не косяки штучного інтелекту, як спочатку здалося, а сюжетно обґрунтований момент. Ну але дивлячись на примітивну на перший погляд бойовку і нерозторопність гри на початку, то я не здивований, що багато гравців Hollow Knight спочатку закинули. Але дуже навіть даремно, бо простота бойовки і самої гри оманлива. Я б сказав, що бойова система в цій грі не проста в поганому сенсі, а лаконічна. Тут просто нема нічого зайвого, і всі прийоми і можливості знаходять своє застосування в геймплеї. Не дивлячись на занадто повільний і прісний старт, чим далі по грі просуваєшся, тим цікавіше стає оточення, вороги, вміння, ну і сам сюжет, він хоча б з'являється, як мінімум. Але це вже особисто мої проблеми, я, якщо чесно, не переварюю подачу сюжету Dark Soulsів, але маємо, що маємо. Спочатку в твого жучка є тільки стрибок і 4 удари, в яких навіть ніякого комбо для різноманіття нема.
Просто звичайні тички вправо, вліво, вгору і вниз. Але ця бойовка має просто нескінченний потенціал для розвитку твого скіла. Бо замість того, щоб закидати гравця одноманітною зброєю, в якої буде відрізнятися хіба що дамаг і швидкість атаки, що твій геймплей ніяк не змінює по суті, розробники максимально пропрацювали твій гвоздик і самих ворогів. В залежності від твого ворога в даний момент, вдягнених амулетів, мани і самої магії, яка в тебе є, і досягається доволі таки нефігове різноманіття. Бо на кожну атаку вражини в тебе є купа способів протидії. Можна розстріляти ворога магією здалеку, можна атакувати в момент його атаки і спарирувати удар. Можна атакувати його згори атакою, направленою вниз, можна використати потужну магію, яка дає кадри невразливості і заодно ще й ворога дамажить. І особисто для мене це набагато більш цікаво, ніж якби всі атаки ворогів контрились через стрейф або кувирок. Ну, воно то вроді і прикольно, звісно, але, ну, типа. Отже, бойовка прикольна, глибока, так сказати, і її потенціал є на кому розкрити. Вражин для затикування тут просто мамино моя. Але затикувати їх будеш не тільки ти, а й вони тебе, особливо коли ти на нову їбаку вперше натрапив і взагалі не вивчив її атаки і не знаєш, що воно вміє. І от ти трошки огріб, і треба твого мікрочелікса підлікувати трохи. І тут розробники для системи лікування придумали просто офігеть, яке прикольне рішення, по-моєму. По-перше, тут сама система життя представляє собою отакі маски, яких спочатку всього 5 штук, і практично завжди одна атака ворога, падіння на шипи або контактний дамаг від того, що твій шалапай вторгся в особистий простір ворожого жучка, знімають всього-навсього одну маску. В рідкісних випадках по дві, але то зачасту буває тільки в битвах з босами. І от вилікувати оці маски ти можеш, присівши на лавочку, місцеві чекпоінти, або ж затиснувши кнопку і перекачати душу, яка в тебе назбирується за атаки по ворогах, назад в ХП. За цю саму душу, до речі, ще й магія використовується. Побачивши цю систему лікування, знатоки можуть сказати: тупо система Естуса із Dark Soulsів і цих ваших Elden Ringів.
Це ж було вже.
Але ні. Все трошечки цікавіше, по-моєму. Бо тут нема самих пляшок з Естусом, хілками оцими, є душа, мана, яка тратиться і на лікування, і на магію. І такий підхід крутіший за звичайні хілки, бо вирішує одразу дві проблеми. Добрий день. Перед тим, як дізнаєтесь, що там за проблеми будуть вирішені, прослухайте це секретне послання від Ярослава. Я б хотів нагадати, що у вас є унікальна можливість поставити лайк під цим відео і написати коментар. Також тільки сьогодні ви можете підписатися на цей канал. Нас там вже 100 тисяч чоловік. Цю інформацію, будь ласка, не перевіряйте, просто підпишіться. Дякую.
Так, отже, такий підхід з лікуванням вирішує дві проблеми. По-перше, ти не назбираєш херову гору цих хілок і не зможеш пролітати по півкарти від лавочки до лавочки. Максимального заряду душі тут вистачає всього-навсього на 3 відхила, а тоді тобі треба знову кидатися в бій, де є доволі великі шанси отримати пизди. Плюс в бою з якимось босом 3 відхила підряд тобі все одно ніхто не дасть зробити, бо це процес доволі довгий, і треба знайти підходяще вікно між атаками боса, щоб вилікуватись. Також тут, на відміну від інших ігор, де процес лікування, якщо й можна перервати, то хілку ти не втратиш. Потім просто спробуєш ще раз, підлікуєшся і все. То тут сам процес лікування тратить ману, і якщо ти відпустиш кнопку раніше часу, або тобі дадуть пизди, то все, мана провтикана, життя не відновлене. Ну і по-друге, відсутність цих пляшок з естусом тут класна для дослідження світу. Це метроїдванія, де ти постійно кудись ідеш, знаходиш нові біоми, пастки, ворогів і, відповідно, регулярно вихватуєш по хлібалу. І от ти вихватуєш по хлібалу десь непонятно де. Далеко від старого чекпоінта, а коли там буде новий, фіг його знає. І в тебе, наприклад, пляшки лікувальні закінчилися. У тебе встає питання. Що робити? Іти далі в непонятні далі з одним ХП і великим ризиком провтикати час, гроші і нерви, або перти 3 кілометри назад до лавочки, відновлювати пляшки і проходити цей самий шлях заново. Що один, що другий варіант, це, звісно, без сумніву, шляпа вусата. На щастя, в цій грі безшляпний контент, і якщо ти залишився з одним ХП, тобі достатньо просто пройти далі, і якщо ти зможеш зібратися з силами і натикати якісь блохи, то на відновлення ще одного ХП в тебе точно вистачить. Тобто з таким підходом в тебе по факту нескінченне джерело лікування, але гру це ніяк не оказуалює через названі вище причини. Фокус доволі довгий, і магія теж за душу використовується, і доволі часто бувають такі ситуації, що тобі вигідніше грати з одним ХП і лупити магією, ніж пробувати лічитись. Цей підхід дуже крутий, в нього майже нема недоліків, єдина проблема може виникнути хіба що десь в якійсь доволі довгій секції з платформінгом, де ти криворукий макакус ніяк не можеш нормально пройти, а душу вибити для лікування тупо нема з кого, бо тут і ворогів то нема. Ну, зараз заодно можна і платформінг зачепити. Я в жанрі платформерів взагалі не експерт. Особисто мені платформінгувати тут, ну, нормально було. Цікаво було пострибати, повирішувати всякі задачки, і оце от все. Хоча дуже часто від любителів пострибати чув, що платформінг тут, якщо і не геть фіговий, то ну не особо й хороший. Ну, як людині зі сторони, в мене особисто нарікань ніяких нема. Основний акцент при розробці однозначно був зроблений саме на бойову систему, і це дуже навіть помітно. Але й своєю основною задачею платформінг тут справляється. Пострибушки роблять переміщення по цьому гігантському світу цікавим і дають можливість розробникам за всякими непонятними уступчиками чи платформами з пазлами напихати таку концентрацію секретів, що здуріти можна. Серйозно, тут скільки всього, що пройшовши гру один раз, ви без гайдів знайдете максимум від сили відсотків 10 всіх секретиків.
І я зараз кажу не тільки про секрети в дусі «тут за стіною монетки лежать» чи щось таке, а й про всякі штуки, які трошки більше розкривають лор для уважних і допитливих гравців, всякі записки, які можна прочитати, тільки надягнувши спеціальний амулет, діалоги, які з'являються, коли ти вдариш NPC і деякі об'єкти спеціальним мечем, просто необов'язкові приколюхи наподобі того, що булава одного з босів – це живий жучок, або можливість знайти якогось шизо NPC гриба, який навіть в одній із секретних кінцівок фігурує. Ще сам світ тут дуже великий, логічний і продуманий. Розробники реально запарились, і ти віриш, що це не просто набір квадратів, а справжнє жучине королівство, мать його. І з дуже логічною структурою. Наприклад, трупи, які падають з гори в одній із локацій, падають там не просто так. Це тіла програвших жуків з арени, яка знаходиться вгорі, а вічний дощ в столиці йде із величезного озера, яке теж вгорі знаходиться. Цей світ хочеться досліджувати, слухати діалоги і шукати секрети. І чим далі проходиш, тим більше цей процес тебе затягує. Щодо самого сюжету, то він тут на диво класний. Але в принципі із таким ретельним і душевним підходом розробників до всієї гри, крутість сюжету не має дивувати. І зараз я його чуток заспойлерю. Якщо боїтесь, то переходьте по тайм-коду. Отже, спочатку всіма жуками в цьому королівстві правила істота на ім'я Радіанс, яка відбирала в жуків розум і волю. Але з часом в королівстві з'явився блідий король, який підкорив це місце собі, звільнив жуків від впливу богині і дав їм розум. Королівство процвітало, але з часом жуки почали божеволіти. Намагаючись виправити це, король зрозумів, що Радіанс повернулась, і тоді він вирішив запечатати її раз і назавжди, щоб вона не мала впливу на королівство і його жителів. Для цього він почав проводити експерименти із створення посудин, істот без емоцій, розуму і душі, які здатні були б заточити всередину себе богиню і вічно стримувати її. За одного із таких ми, до речі, і граємо. І от один із таких воїнів запечатує богиню в собі, але він був не ідеальний і мав емоції. Через що богиня змогла цим скористатися і потроху розповсюджувати свій вплив на королівство. Вона намагається вирватися із заточення і в процесі оживляє трупи жуків, насилає божевілля на тих жуків, які ще живі, і всіма силами намагається знищити свого тюремника та вирватися на волю. Тут, власне, і стартують події гри. Ну і що тут ще сказати? Hollow Knight – це шикарна гра, вилизана до дрібниць, із відполірованими глибокими механіками, крутою атмосферною музикою, прекрасним візуалом, глибоким лором і сюжетом. Еталонна метроїдванія, де всі для себе щось знайдуть. І поки ви йдете встановлювати Hollow Knight, я б хотів нагадати, що
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
і подякувати цим крутим людям, які фінансово підтримують мій канал. Дякую, народ, що ви є, що вас таких класних мама народила і що підтримуєте вихід Контента. Тисну руку, цілую в лобик. А якщо у вас є можливість і бажання теж долучитися до списку цих крутих дядьків і жіночок, то можете зробити це за допомогою одного із посилань під цим відео. Ну і дякую за перегляд. Удачі!